Номер дев'ятсот дев'яносто шість, сторінка двісті дев'ятнадцять. Порівняй. У нас в завданні є пари дробів з одинаковими чисельниками. У номері дев'ятсот дев'яносто п'ятому вказано, як порівнювати дроби з одинаковими чисельниками. Пригадаємо, що для того, щоб порівняти дроби з одинаковими чисельниками, потрібно перевірити їхні знаменники. Знаменники. І більшим буде той дріб, у якого менший знаменник. Тобто між чотири сьомих і чотири тринадцятих буде більший дріб чотири сьомих. І п'ять вісімнадцятих і п'ять одинадцятих більший буде п'ять одинадцятих, то що більший той дріб, у якого менший знаменник.